Сьогодні в музеї Григорія Івановича Саниці відкривається традиційна виставка до Дня Незалежності. Вона має особливу для нас назву, називається Україна життя моє. Дуже довго готувалися до саме цієї виставки, майже все літо. І нам вдалося зібрати не лише криворізьких художників, але митців Києва, Харкова, Шостки, Олександрії, Дунаївців, Святопетрівського, загалом шість міст, окрім Кривого Рогу. Представили окрім графіки, живопису, скульптуру, представили ветенанку, аплікацію, навіть вибійку, дуже рідкісна техніка, якою мало хто займається. Я трішки розповім про експозицію. Тут представлені різні твори, загалом 23 автори. Не всі з них зараз, на жаль, з нами, але ми можемо презентувати їхню творчість. Тут чудові барельєфи Олександра Васякіна, це Леся Українка і Тарас Григорович Шевченко. Олександр Васякін. Я вважаю Україну любив, творив для нас, для українців, і в його сторічний ювілей ми маємо шанувати цього митця. Так само ми стали з фондів роботи Івана Авраменка. Теж, на мою думку, найкращого пейзажиста Кривого Рогу. Дві роботи в нас представлено його. І обов'язково Григорій Іванович, псаниця на чільному місці, без нього ніяк. Серед наших гостів я хочу розказати про кожну людину, тому що це не випадкові люди. Почнемо зі столиці України, Київ, Наталія Гладовська. Он її робота, пейзаж під назвою Пастушка. І он за вами Ужгородський мотив. Оксана Цимбалюк. Художниця з Дунаєвців, це західна Україна. Вона є головою осередку художників Дунаєвеччини, і вона займається витинанкою і аплікацією. Ці твори вона і робила для того, щоб пропагувати цю чудову нашу автентичну українську кераміку. І ми раді, що можемо. Продовжити це і показати цю кераміку тут, у Кривому Розі. Але в тина Філон, он, її два чудові пейзажі, написані з натури Мальви і хата Баби Галі. Написані вони цього року. Вона знаходиться в місті Шосці. Вона там і перебуває, там працює з дітьми. На жаль, там дуже зараз непроста ситуація, але вона не виїздить. вона Творить і працює. Ні, вона знайшла і сили, і можливість доправити наші усі свої твори до Кривого Рогу. Вона цінує кривий ріг, дуже сумує, хоче до Кривого Рогу. Ну всі ми сумуємо і бажаємо, щоб нарешті закінчилася війна, і ми б всі тут зустрілися. Каченко Наталя з Олександрії. Це є непрофесійна художниця, художниця-аматорка. Я не знаю, чи з вас хтось пам'ятає, що в 2017 році ми робили виставку тут художники Олександрійщини. От і вона привозила ну, багато було митців, і вона була серед них. Досі ця людина з нами. Ось ви бачите чудовий мотив Петриківського розпису Оксана Тимошенко, Свято-Петрівського. Ця людина цього року отримала стипендію президента України як народна майстриня, тобто, це. Людина високого рівня володіння цим розписом, і для мене найбільша родзинка це оці ажурні, майже як мереживо-витинанки харківської мисткині Наталі Денисенко, яка перебуває зараз за кордоном, і вона не пошкодувала ні грошей, нічого. Як тільки я в неї просто поцікавилася, а можливо вона одразу ж надіслала свої роботи і не на одну виставку. І я їй дуже вдячна за це. Хтось бачив на виставках таку техніку. Я сумніваюся бачили. Тому підійти старовинна українська техніка, подивитися на цю орнаментику не цікаво взагалі роботу, навіть в графічному плані вирішені такому чудовому. Оця робота мені декілька людей спитали, чи. Вона сучасна. Ні, вона не сучасна. Вона їй майже 20 років в цій роботі. Цьому краєвидові це краєвид Харкова. Це місто, де я навчалася в Харківській художній академії. Я любила це місце, оцей прекрасний храм, центр міста. Любила Сумську вулицю. Я там скільки років провела, навчаючись. Я ніколи не думала, що буду дивитися, як руйнується оця краса. Як у перші дні почали руйнувати центр? У мене досить багато таких робіт, і я їх ніколи не хотіла продавати. Тепер я розумію, чому. Тому що для мене це спогади про мир, про нормальне життя, про той Харків, який зробив мене і митцем, і мистецтвознавцем. Я дуже ціную це місто і там мої друзі, і в мене болить за це душа. Це Олександр Юрченко. Ви бачите його чудові роботи козацької тематики і теми материнства. Вперше в нас бере участь Віктор Занфіракі, Дуже чудово, що він нарешті долучився до нашого музею, представив чудові дитячі портрети. Віктор Мішуровський, теж нарешті, скільки років працювали ми разом з ним. І він, нарешті, дійшов до нас перед своїм своєю подорожю до Яремча і в центрі нашої експозиції. Ну, в будь-якому разі має бути Україна, має бути наш символ. Тут два варіанти українського прапора Лілії Фесівської. От нещодавно хто був, то бачили її виставку, і Олени Телятник, варіація прапора, і вона навіть. Висловила бажання і подарувала цю роботу нашому музею, не краєзнавчому, а музею Григорія Синиці. Я просила, що давайте зробимо красиву, гарну експозицію для нашого міста, для нашої держави. Ніхто не образився, що твори відбиралися, і я думаю, що експозиція вийшла чудова. Вона вийшла легка, якась така обнадійлива, професійна, красива. Запросили, мала змогу приймати участь в минулому році. Мені це дуже сподобалося. Коли мене запросили, я навіть не роздумуючи, погодилася, бо в мене купа таких робіт, які стосуються саме 24-го про Україну. Я створила роботу посилання до рідкого образу Пелікан. На, на самій іконі пелікан зображується птах, зранений, який годує своїх пташенят кров'ю своєю, бо навколо гнізда кружляє хижак змій. Ситуація подібна до того, що сьогодні у нас відбувається, і захисники і захисниці платять своєю кров'ю за наш час, за наше життя, за нашу діяльність або бездіяльність. Все це зобразила птах з розбитими крилами. Завжди рада для мене це подія, завжди дуже цікаві роботи. У мене тут була минулого року перша персональна виставка, тому у нас такі відносини теплі, досить таки з музеєм. Будемо гукати в гості пісень, жити в мистецтво храмі. Щастям любові наповниться день. І світ заспіва разом з нами. Що намалюємо, таким буде й день. І світ малюватиме з нами. Пані Олексія. Зі святом незалежності України з глибокою шаною і повагою. Голова національної спілки художників України Константин Володимирович Чернявський. Такі виставки вони дуже доречні в цей час, і їх би хотілося більше, більше загукувати людей. Щоб вони це бачили, більше інформації про ці виставки, щоб більше знали про ці виставки і могли змогу прийти, і хотіли прийти, розумієте? Тобто, це дуже круто, це великий плюс в нашу таку історію формування нашого я українського. Дякую Анастасії Ришеві за чудову виставку, за підібрані твори, які надихають, які ще раз підкреслюють, що Україна є. Україна буде, і Україна це дійсно наше життя. Бажаю всім українцям миру, злагоди, добробуту. І нехай кожен день починається лише з посмішки з вірою в майбутнє і з найкращими побажаннями. Я кожному з вас зичу, що ми всі були здорові і живі, щоб в нас нарешті настав мир. Щоб ми любили Україну, українську мову, йшли дорогою до її розуміння, знання, культури нашої, історії нашої, щоб ми читали наших класиків, ту ж Лесю, того ж Шевченка, і щоб в нас через це настав мир. Тому зі святом всіх вас, дякую, що ви прийшли. Роздивіться ще раз експозицію, завантажте собі каталог і до нових зустрічей.